Північнокорейські солдати зазнали перших втрат в бою з українськими військовими.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Про це пише видання New York Times з посиланням на українського та американського військових. Як стверджується, мета операції, в якій брали участь військові з КНДР, знайти вразливі місця української оборони. Зараз не зрозуміло, коли саме відбувся цей бій. Українська сторона не уточнює подробиць про втрати сторін, а американське джерело заявило газеті, що загинула значна кількість солдатів КНДР. Нагадаємо, що основна частина відправлених до Росії північнокорейських військ ще не брала участі в бойових діях.
На чому все ж таки ворог ще їде і атакує українські позиції?
Ну, в них є запас техніки, який залишився на радянських складах. Вони їх підчищають, десь ремонтують, десь займаються канібалізацією, тобто з кількох одиниць техніки складають одну.
Угу.
Треба розуміти, що не всі техніка, вона не нівелюється під час бойових дій, тобто вона може бути пошкоджена, відтягнута в тил. До речі, зараз приходить повідомлення про те, що вони починають відтягувати пошкоджену техніку, тобто вони її не кидають. Це теж свідчення того, що вони намагаються економити. І от такі от джерела можливості для відновлення техніки в них існують. Крім того, все ж таки вони щось виготовляють, щось вони роблять з нуля. Це передусім певні типи танків Т-80, трохи Т-90, тут у них є певне виробництво, яке вони, значить, створюють і кидають на фронт. Треба не забувати, що в них зараз військово-промисловий комплекс працює 24/7, і все ж таки вони не позбавлені повністю можливості для того, аби робити щось нове з нуля.
А підфарбовують активний захист, на них з'являються додаткові мангали. <clears throat> От, розумієте, воїни, вони публікують ті чи інші відео в пабліках, можна побачити, та ліквідації колон, які атакують. От. Одна з бригад нещодавно, до речі, на Курахівському напрямку активно також попрацювала. Десятки одиниць техніки було спалено. Але яка це модернізація? Це пофарбували і вперед за родину, за Путіна? Це цитата.
Ну, по-різному. Ну, по-перше, по великому рахунку, мангал і це створення цих танків, амбарів, це теж своєрідна модернізація.
Угу. Ага.
Вона відповідає викликам сьогодення, викликам зони бойових дій.
Так.
Це захист від дронів. Воно може і безглуздо трошки виглядає, але певний ефект він присутній. Тобто тут теж не треба, так би мовити, до цього ставитися зверхньо.
Угу.
Це перше.
Да.
Друге, от беремо якийсь там танк Т-62. Це танк хрущівської епохи, який відповідав реаліям тих часів. Вони взяли з кількох цих танків, створили один, повісили на нього активну броню.
ну, от, більш-менш сучасну. Повісили той самий мангал, повісили РЕБ на нього, умовно кажучи. Ось вам, будь ласка, модернізація. Тобто на старих базах вони створюють щось нове, що більш-менш відповідає реаліям сьогодення, а краще мати хоч якийсь танк, ніж його не мати. Бо все ж таки Т-62 – це 115 мм гармата. Ну, якщо вона кудись влучить, то вона влучить. Тобто, все ж таки, це танк, який створювався в свій час для того, щоб вести бойові дії. Тому в такий спосіб приблизно вони і відпрацьовують зараз.
Угу.
Зараз вони намагаються якість жертвувати, значить, на угоду кількості.
<clears throat> Тепер, ну, я не назву це звітом, я назву це там така відкритість від головнокомандувача перед суспільством щодо Курської операції, поява цього матеріалу. Як ви для себе його розумієте? Це повідомлення для того, аби всі розуміли, про що конкретно йдеться, якої звитяги досягли українське воїнство, досягло українське воїнство, зокрема на Курщині, і що вдалося дійсно попередити. З іншого боку, це, можливо, крок для того, аби пояснити суспільству, що в майбутньому можуть відбутись ті чи інші події, які ну так, змінять хід розвитку ситуації, зокрема на Курщині, де зараз українські сили оборони ще перебувають. Ви розумієте, на що я натякаю?
Ну, перші дві причини можливі, я підкреслюю, можливі, ви назвали їх. Можу додати, що це так само пояснення, для чого взагалі потрібна була Курська наступальна операція. Бо зараз дуже багато голосів лунає, в тому числі і цілком від поважних воєначальників, що треба відводити війська з Курської області. Навіщо взагалі ця Курська операція була потрібна? З огляду на те, що зараз ворог наступає на Донецькій області, і ці війська були потрібні для того, щоб стримувати ворога в Донецькій області.
Угу.
Такі голоси. Олександр Сирський пояснив, для чого це було потрібно. Це перше. Попередження створення буферної зони в Сумській області. Ми чули про те, що такі плани ворога є поруч із Харківською областю. Ну, це один із тих пояснень, які надав Олександр Сирський. Плюс втрати і відтягування тактичних резервів російської армії. Тобто це пояснення для тих, хто зараз ставить питання, навіщо взагалі все це було потрібно. Тому подібне звернення Олександра Сирського, на мій погляд, спрямоване саме на це.
Угу. Ну і втрати, оці цифри тепер давайте ще відреагуємо, прокоментуємо. Тому що 20 тисяч, 10 тисяч північнокорейців, знаєте, туди приїхало. Половина тих втрат фактично. Що вони надають?
Ну, ще Ну, ще й північнокорейці там ляжуть, бо вчора ж ми чули про те, що від Рустема Умєрова, що були перші бойові зіткнення.
Так.
Здається, це не Умєров казав, це, здається, західна преса писала, чи західна розвідка писала про те, що вони понесли втрати північні корейці. Ну, взагалі була така інформація, що були вже втрати серед у лавах північних корейців.
Одне, я скажу так, одне з закордонних видань, на яке також посилались українські наші колеги з Суспільного. Вчора ця інформація з'являлася.
Ну, так чи інакше, ми бачимо цю інформацію. І якщо північнокорейці будуть вступати в бойові зіткнення зі Збройними силами України в Курській області, та де-інде, де б вони не з'явилися, звісно, будуть втрати, оскільки зараз північно-корейська армія, вона має підготовку, і цю підготовку не треба недооцінювати, але вона поки що не є релевантною з сучасними реаліями ведення бойових дій.
Від одного напрямку фронту перенесемось трішки на Запорізький. Ці перегрупування там відбувались. Президент днями раніше говорив про те, що сили оборони відстежують ці перегруповання, переміщення і так далі. Чи бачите ви ознаки того, що ворог готується і там активізуватись більш потужно?
Ну, можливі штурмові дії на певних ділянках фронту Запорізької області.
Так.
Ну, передусім, це Времівський, Пологівський, Времівський виступ на Гуляйполе, ну, в тих напрямках, де вони зараз можуть концентрувати свої сили.
Угу. Так.
Це штурмові будуть дії, які будуть спрямовані на покращення тактичного становища. Я не думаю, що на порядку денному в цьому році стоїть наступ безпосередньо на Запоріжжя. Ну, з метою захоплення Запоріжжя. Це маю на увазі. В бік Запоріжжя може бути, знову ж таки, для того, щоб покращити тактичне становище, просунутися і спробувати розташувати артилерію таким чином, щоб вона мала діставати безпосередньо до Запоріжжя.
Так.
Вони без того зараз недалеко від Запоріжжя знаходяться, там десь 35 кілометрів, але треба тим, очевидно, їм просунутися для того, щоб взяти під артилерійський контроль Запоріжжя. Отакі рухи можуть бути. Це в осяжному майбутньому. А щодо Запоріжжя як такого, ну це, очевидно, питання наступних кампаній для російської армії, якщо, звісно, такі плани не будуть виникати.